Зараз буря. І сьогодні другий день Пасхи. Христос воскрес. І День Юрія. А на Юрія все велика буря, кожний рік. Так і сьогодні зараз буде буря, вже там паде. Покажу, що у нас тут твориться. Це в суботу винесли. Це великий. Це чотирнадцята форма. Щепив без бруньок, бруньок не було. І всі прижилися. Там пощепив, людина заказала на голокорому чотирнадцяту форму. Пощепив і почка спяща пару днів назад пішла тільки п'ять, п'ять тижнів. Стояв на місці. Тож якщо і почка нижня, то вона все одно піде. В общому, все так, як планувалось, з Божою помощью. Такі товстолижні. Таких буде мощних тисячі дві. Це теж в суботу винеслися. Таких менше п'ятдесят-шістдесят. Висота штамба теж небагато. Основна маса буде такі хороші. сімдесят-вісімдесят метрів. Була у нас жорстка погода. Я вже виніс був десь тисячу з копійками. Було мінус три. Та листя так примерзло було. Ну потім всі до єдиного. Все пішло в рост. І вбиває от почки. Нові бруньки вибивають. І йдуть от. Все-все. Нові бруньки. Вже після Пасхи частину повеземо. Сад будемо садити, продовжати той. А частину буде викладуватися тут із ящику вже.
І будемо викладувати до осені. Відправки будуть всі осінню. Весною тільки по Закарпаттю. Буде передаватися, забирати будуть люди. Бо ще отводки треба робити. Ще отводки робити, ще щепити є з тисячі дві. Оце все пройшло мороз. І всі до єдиного, все нормально. Все, вже дощик пішов. Надіюся, грибний. Ну, ще буде холодати, але вже не так. Мінуса вже не буде. Загородив, тому що багато дичини, кози дикі, дуже їх багато. Там внизу пощипали вже в прошлому році. Не їли фундук в цьому році, то ще треба щепити. В цьому році вже поприкусували. Ці через пару днів треба виносити вже на вулицю. Все. Все файно. Це великий. Теж три-чотири дня і на вулицю. Все, вже дощик. Ці теж ще щепити треба. Це теж вже на вулицю. Через пару днів. От на голокорому. То, що я казав, чотирнадцята форма. Десь п'ять неділь думав. Ну і все-таки рішився. Коли условия создані нормальні, тоді, навіть якщо і зріз зроблений неправильно, там чуть-чуть, ну є зацепка, то воно важче, но піде. На вулиці б не пішло. Тут уже різні сорта я пощепив. І словак, і татарин. Ну, різні, багато. Ще є щепити різних.
Звідси вже повиносили. Тоже вже на днях треба виносити. Тут уже так познімали пакети, порозтягували, вже не складували на місце. Вже все одно пару днів і треба їх виносити. Що буря пройде, внизу ще зніму трошки. Покажу. Я вже внизу бурька пройшла файно. Це англієць червонолисний, такий яркий. Мороз його не тронув. Монро теж нормально. Це чех довгий. Буду укоріняти. Вони тут дали мені от дірочки маленькі з Чехії в прошлому році. Я їх посадив і вже можна буде отводка зробити. Зараз покажу саженець. Довгий чех. Весь у орішках. Я його зрізав, бо все було в орішках. І орішки великі. В цьому році вже подивимося. Все в орішках. І лист такий шикарний. Теж мороз його нічого з ним не зробив. Трапезунт покоцав жорстко. Це ранній, теж такий файний. В прошлому році на береку прищепили. Кое-що вроді живуть. Пару процентів прижилося. Побачимо, що буде. Це от Кості круглий, будущий Бершадський два. Такий мощний.
Це словаки на медвежому. Буду укоріняти. Словак теж шикарний. В прошлому році були горішки. Я не показував. Горішки були файні. Оце він і є. Лист шикарний, мороз теж його не покоцав. Горішок. Такий мощний, устойчивий. Тоже зробив буду турішки в цьому році круглі, великі, нові. Ну, поки що побачимо, як будуть вони поводитися. Якщо все нормально, то вже через рік-два пойдуть в продажу. Тому що поки не провірити, нема смисла давати людям. Це теж круг. Ну, це Бершадський два будущий, теж є саженці. Теж все в горішках. Дуже шикарний. І горішок. Ось трапезунт. Мороз його покоцав жорстко. Такий ні риба, ні м'ясо. Тут уже біля нього на медвежому. Це теж трапезунт. Потім їх вже на слідуючий рік заберемо. Теж на медвежому посадив рядом. Мокро. Це Вася. Він пізніший. Його теж мороз не тронув. Так як хуську бомбу теж пізніше розпускається. Такий уже Вася. Теж буде на медвежому вже карманівський от Кості. І барбакан. Трапезун заберемо. Це хуська. На хуську горішки маленькі ще. Ну, врожай стабільний буде. Видно, вони ще маленькі, не дуже видно.
Ну, урожай кожний рік. Я вже не один рік показую, кожний рік на хуській бомбі оріх. Це чотирнадцята. Це маленькі хуські бомби. З прошлого року осталися. Все у орішках треба буде обривати. І вони так зимували. Просто викладені пакети не мерзнуть. Вже такі орішки великі. По краям пообкладував по пакету, ті, що не прижилися в прошлому році, році, і все, і так вони зимували. І хто би що не говорив, закрита коренева є закрита коренева. Да, важко, но скоро вже почнемо тут порядки наводити, тому що отводка треба робити. Все позаростало, не співає. Це татарин. Лаваш почав уклім... ну, більш-менш ставати. То, що треба, теж мороз його цокнув трошки. Такий був вялий, я його подкормив, тому що один саженець. Це татарин. Все пообривав, там по одному орішку оставив. Уже не так, як в прошлому році я оставляв і саженцям важко, коли оставляти орішки. Ліпше їх обривати. І коли купляєте саженці, особливо з відкритою кореневу, то не треба жаліти. Ліпше його жорстко чікнути на одну-дві почки бруньки. Не треба жаліти, тому що йому буде легше прижитися. Зараз піду в той другий садок, подивимось.
Я вже в другому садкові. Це теж чотирнадцята. Буде орішок. Зараз покажу те, що я вам казав. Коли сажаєте, з відкриту кореневу жорстко обрізати треба, закриту теж треба обрізати, але можна там дві-три брунька залишити. Оцей один чотирнадцятої форми я не обрізав, чотири обрізав на прививку, все нормально, а цей оставив, залишив. Довгий був, хотів зробити отводка. Спішиме кудись, не знаю куди. І все, коренева не потягнула, і він зачах, а в мене не було часу йому допомогти. І все, і от така ситуація. Може він піде, я його вже подкормив, отут може бруньку виб'є, вибиває, питаюся. Що жаліти не треба, треба жорстко робити обрізку при посадці. Тут роботи море, часу нема, рук нема. Почав косити буду зрана до тої роботи, приводити тут у порядок, щоб отводки робити. Добре, хуська бомба. Пізніше, але вже все одно треба потихеньку нагинати, це все проривати і укорінювати. Двох річок буде, думаю, саджанця буде. По-любому зробимо. Ріжки маленькі ще, не дуже видно. Ну, так само, як і в прошлому році. Під кожну гілочку практично гронка. Показую не один рік. Врожай стабільний. Не знаю чого, но що є, то є. Казав я наверху, тут, там вверху, верхні саджанці пообгризали кози. Цап ходить один. Це джамбо. Уже джамбо шикарний такий стає. Коренева розрослася і він уже має силу, вже прирости такі хороші.
І той цапура прийшов аж сюди. І знайшов іменно оцю хуську бомбу. От під кожним листочком гронка. І наверху, і тут. Зараз під листком не видно. А от видно. Під кожним цим. І поламав. Поламав гілки. Придеться закрасити тут. Другий не тронув, прийшов хуську бомбу бодати. В суботу почав косити, порядок наводити. Монро теж таке дурне з орішками, все в орішках. Теж під кожним цим листочком орішка. Дуже врожайне Монро. Трекстон не так, а Монро дуже сильно. Всюди гроночки. Тут теж чотирнадцята вже орішок. Жорстко обрізаний. І все нормально. Краснодарський теж суперово. Тоже суперово. Тоже все там, де листочки, там все у гронках. Тоже маленький ще гроночка от. І гроночка, і листочки йде в рост такий теж цікавий. Зроблю отводки. Трошки пощепив. Не дуже багато, бо дуже рано розпустився і в холодильнику черенки розпустилися. Я вже побачив, вони розпущені, но все одно щось буде на медвежу.
Всім пока, будьте здорові. Ще раз. Святом всіх, здоров'я, миру. Хай Бог береже вас всіх.